Аплікатор Ляпко. Правильність вибору та правильність застосування. Аплікатори Ляпко безпосередньо впливають на акупунктурні точки та нервові закінчення пацієнта на уражених ділянках тіла, подразнюють їх і цим самим стимулюють поток крові до травмованої ділянки тіла. Таким чином, вони допомагають вилікуватись пацієнту набагато швидше і є одним із найпопулярніших і широко застосовуваних засобів у реабілітації та ортопедії з травматологією. Слід сказати, що є такі типи аплікаторів Ляпко. Масажний килимок Ляпко. Це прогумована м'яка поверхня з металевими голками, розташованими у визначеному порядку. Масажний килимок буває різних розмірів. Лежачи на великій масажній поверхні, можна зняти хворобливі відчуття у спині. Якщо встановити стопи на малий килимок аплікатор, організм отримує сенсорний вплив на акупунктурні точки, які є проекцією внутрішніх органів та систем тіла людини. Масажний килимок Ляпко знімає болі при радикуліті, невралгії, артрозі та остеохондрозі. Він пасивно впливає на грудну клітину, тим самим покращує роботу органів дихання, зупиняє запальні процеси і м'який самомасаж в області попереку благотворно впливає на роботу нирок і всієї сечостатевої системи. Валік аплікатор Ляпко. Гумовий валик, що обертається з голчастою поверхнею, оснащений зручною ручкою. Завдяки цьому його використовують для механічного впливу на багато ділянок тіла, куди людина може дотягнутися самостійно, тобто то є ділянка шиї, ноги, спина, сідниця, грудна клітка, зона очеревини, також обличчя. Досить сказати, що аплікатор Ляпко у вигляді валика широко використовується масажистами у косметологічних цілях при лікуванні таких захворювань, як неврит лицевого нерва, різні вікові зміни шкіри, зморшки і так далі. Слід сказати, що досить широкого застосування цей аплікатор набув у варіаціях хвороб варикоз, остеохондроз шийного, грудного, поперекового, крижового відділів хребта, ожиріння різного ступеню. У косметології його зазвичай використовують досить часто для покращення стану шкіри, для досягнення максимальної еластичності. Аплікатор Ляпко «Ромашка».
Голковий килимок у вигляді великої квітки з пелюстками можна накладати на область попереку, сідниць, верхній відділ спини і шию, на грудну клітку або зону живота. Ромашка ефективна при лікуванні запальних процесів органів дихання, використовується при терапії шлунково-кишкового тракту, знімає біль у будь-якому з відділів спини і позбавляє людину мігрені та головних болей. Масажний пояс чи стрічки Ляпко. Універсальний масажер з великою площею на різні ділянки тіла. Механічний вплив може бути як пасивним під час відпочинку, так і активним під час руху людини. Пояс або стрічки легко закріпити на суглобах, руках, ногах, ділянках шиї, комірцевої зони, на будь-якій проблемній ділянці тулуба, в тому числі спині чи животі. Масажні устілки Ляпко. Еластичний голчастий аплікатор у вигляді устілок впливає на біологічні акупунктурні точки, розташовані на стопах. Так запускається власне природний процес лікування в більшості систем та органах тіла людини. Далеко не повний список того, що аплікатор може покращити у вигляді устілок. Розлади нервової системи, проблеми з суглобами, захворювання органів сечостатевої системи, порушення роботи серця і кровоносних судин. Вибір масажера, аплікатора Ляпко залежить від зони ураження, яка потребує власне лікувального масажу. Чим більша ділянка тіла, тим більшого розміру має бути аплікатор Ляпко. Наприклад, великий голчастий килимок використовується для зняття напруги й болю у спині. З його допомогою можна стимулювати та покращувати роботу всіх внутрішніх органів і систем органів тіла людини. Масажні валики рекомендуються для підвищення життєвої енергії і загального тонусу, збільшення працездатності людини як фізичної, так і розумової. Голчасті м'ячі Ляпко створюють розслаблюючий ефект. Вони корисні для сенсорного впливу і можуть стимулювати нервові закінчення та м'язи у затиснутих зонах тіла. Комірцева зона, поперек, сідничний область, сідничний участок. Також за їх допомогою можна проводити пальчикову гімнастику або ж масаж стоп. Значення правильного вибору. Майже в усього асортименту аплікаторів Ляпко можна вибрати масажер для розслаблення, знеболювання, тонізування або міостимуляції. Також при виборі враховується чутливість тіла. Так як в перші секунди масажер викликає відчуття поколювання, важливо врахувати больовий поріг і щільність шкіри пацієнта. Для людей з надмірною масою тіла підійде аплікатор Ляпко з великою відстанню між голками. Для тонкої чутливої шкіри краще вибрати аплікатор з дрібним масажним полем.
Це впливає на здатність людини розслабитися під час сеансу і провести його належний час від 5 до 15 хвилин. Чинники, які впливають на вибір. Вибір аплікатора залежить від ділянки тіла, яка потребує лікувального масажу. При покупці масажера-аплікатора враховується, масаж буде проходити пасивно, лежачи, сидячи, або це буде активний механічний вплив з допомогою ролика, що обертається, стрічок, які фіксуються на тілі і надають лікувальний ефект під час руху. Лікувальну процедуру може проводити як сам пацієнт в домашніх умовах після навчання в лікарні, в умовах реабілітаційного відділення або за допомогою інших осіб – медика, медсестри, лікаря, професійного масажиста, косметолога і так далі. При виборі аплікатора Ляпко враховується статура людини, її схильність до повноти або худорлявості типу. Чим більша відстань між голками, тим відчутніша їхня дія на тіло. У перші секунди сеансу може бути легке болісне відчуття, яке пізніше стає звичним і проходить. Тому людям зі щільною статурою підійде аплікатор Ляпко з збільшеним кроком між голками 6,8 та найбільшою площею. Худі люди з тонкою шкірою комфортніше себе почувають з аплікаторами з густо поставленими голками. Їх вплив на тіло проходить в щадному режимі, тому час сеансу має бути тривалішим. Для спини масажний килимок великого розміру 46 на 25 см. Підходить для людей зі зростом вище 170 см і щільною статурою. Для людей середнього зросту і статури рекомендується використовувати два подвійні килимки 46 на 10 см або аплікатор Ляпко малий 24 на 14 см. Для суглобів. При болях у коліні, плечовому суглобі рекомендується використовувати аплікатор Ляпко Ромашка. Його ж можна накладати на голову, спину при ниючих болях. Для шиї рекомендується аплікатор у вигляді пелюсток або модель супутник. Для охоплення цієї зони шиї ефективніше використовувати відразу два аплікатори супутник. Для обличчя спеціальний лицевий валик використовують у косметологічних процедурах. Також для масажу особливо чутливих ділянок тіла та масажів у дітей. Для всього тіла великий валик має універсальний вплив. Він застосовується практично для всіх ділянок тіла: плечі, грудна клітка, спина, зона сідниць, ноги, руки. Що слід сказати іще про вибір аплікатора для шиї?
Ми беремо той, який підійде з малим кроком голок. Як використовуємо для шиї? Або самостійний масаж, або масаж лікарем-косметологом чи професіоналом. Він замінює такі фізіопроцедури, як Acupuncture та електрофорез. Для цього необхідно розташовувати масажний килимок Lyapko на м'який валик і лягти на нього, розташувавши все тіло горизонтально на спині. При головних болях може допомогти малий валик. У разі запальних процесів та болю в горлі на попередню область шиї рекомендується накладати аплікатор ромашка або ж пояс Lyapko. Сеанс масажу рекомендується проводити за годину до сну. Час процедури не більше 25 хвилин. Курс для зняття больового синдрому в шийному відділі хребта триває близько 2 тижнів. Вибір для тіла. Для великих ділянок тіла, спина, стегна, грудна клітка, ми рекомендуємо завжди брати великий килимок. Його розмір 24 на 46 см. Цілком буде достатньо, щоб людина будь-якого зросту і статури могла комфортно розміститися на ньому для пасивного масажу, який зніме біль та м'язові затиснення. У випадку, коли тіло потребує тонусу і енергетичного масажу, краще вибрати аплікатор Lyapko у вигляді валика, котрий обертається. З його допомогою самостійно можна ефективно масажувати більшість зон рук, спини і ніг. Використання аплікатора Lyapko для тіла. При укладанні на килимок аплікатор Lyapko важливо рівномірно розподілити навантаження по всій поверхні. Для цього з допомогою скрученого рушника або м'яких валиків моделюються вигини в зоні попереку та шиї. Так само валик можна покласти під коліна. Масажний килимок повинен повністю захоплювати проблемну зону і область тіла поблизу. Масажний килимок людина бере і визначає, скільки лежатиме на ньому за власними відчуттями, за зоною комфорту. А як тільки починається дискомфорт, ми з нього встаємо. Не повинно бути гострого болю, подразнення шкіри, проколів шкіри, кровотоків. Сеанс рекомендується проводити не менше 5 хвилин мінімум та 25 хвилин максимум. Аплікатор для ніг. Масажні устілки Lyapko використовуються для масажу стоп. М'ячик рекомендується для активного масажу біологічно активних точок на підошві. За допомогою валика Lyapko легко самостійно робити антицелюлітний масаж на стегнах. При проблемах із суглобами та варикозом рекомендується кріпити на ногах масажні стрічки. Як використовувати аплікатор Lyapko для ніг?
Масаж ступнів проводиться на босу ногу, без панчох, колготів і так далі, без одягу. Ступінь тиску на масажну поверхню можна міняти, регулювати натисканням ноги. Масажний м'ячик також використовується босоніж. Його можна перекочувати по всій поверхні підошви, захоплюючи пальцями і доходячи до ділянки п'яти. Для масажу литок та стегон краще зняти госпітальний трикотаж. При проблемах із кровоносними судинами масаж ніг проводиться сидячи на ліжку. Підготовка перед застосуванням. До масажу рекомендується прийняти душ. Сеанс не проводиться на повний шлунок. За 15-20 хвилин до сеансу можна пити воду або ж чай. Бажано, щоб на тілі був бавовняний просторний одяг, сама проблемна зона на тілі має бути оголена. Сеанс проводиться в розслабленому стані, після нього не можна різко вставати і активно рухатись найближчі 10 хвилин. Ідеально, коли після глибокого розслаблення людина плавно переходить до сна. Тому краще робити це на ніч перед сном або перед обіднім сном. Як часто і як довго слід використовувати аплікатор? Часте питання, скільки разів на день можна використовувати аплікатор Ляпко для позбавлення від болю та закріплення оздоровлюючого ефекту достатньо робити такий масаж один раз в день. Курс масажів має бути не менше 14 днів, час сеансу від 5 до 15 хвилин. Тонізуючий масаж краще виконувати у ранкові та денні години. Масаж для розслаблення і зняття болю ефективний перед сном, оскільки може спричинити глибокий сон. Повторний курс масажу рекомендується проводити за 3-4 тижні. Оцінка відчуттів після використання аплікатора. Перші хвилини сеансу шкіра може відчувати легке болісне поколювання, до якого тіло швидко звикає. Вже до середини процедури за умови розслаблення неприємні відчуття сходять на нівець. Ознакою того, що аплікатор Ляпко використовується правильно та приносить здоров'ю користь і користь пацієнту, так, є прилив крові до зони, що масажується після тепла. Також відчуття тепла у промасажованій ділянці, повне або часткове звільнення від болю відчутно через короткий проміжок часу після сеансу. Основні запобіжні заходи при використанні аплікатора. Протипоказання до використання аплікатора Ляпко. Шкірні захворювання, погане згортання крові або гемофілія, злоякісні доброякісні пухлини, вагітність на останньому триместрі, ушкодження шкірних покривів, опіки, порізи, запальні процеси, гострі інфекційні захворювання. При використанні аплікатора Ляпко варто врахувати, що стабільний результат покращення здоров'я з'являється лише за умови регулярності цих сеансів.
Поодинокий масаж може лише на якийсь певний короткий проміжок часу зняти ваш біль або розслабити ваші м'язи. Моніторинг змін в організмі та їхній аналіз. Через 2-3 тижні регулярного використання аплікатора Ляпка буде помітно певні зміни. Поліпшення сну, зміцнення імунітету, проходить гіподинамія, знижуються болючі відчуття при хронічних захворюваннях суглобів, тіло стає рухливішим, наповненим енергією, і шкіра набуває тонусу і здорового тону, менше проявляється целюліт. Ознаками того, що аплікатор Ляпко використовується неправильно, є ушкодження шкірних покривів, синці, подряпини, посилення висипу, подразнення, м'язова крепатура, зниження рухливості суглобів, посилення головного болю, збільшення загальної нервозності, дратівливість. При негативних симптомах необхідно звернутися до лікаря, зробити перерву у сеансах на 3-4 тижні. Висновки. Правильне використання аплікатора Ляпко замінить собою вживання безлічі лікарських препаратів, дорогих медичних маніпуляцій і достатньо регулярно проводити сеанси самостійного або професійного масажу з цими аплікаторами для позбавлення таких проблем зі здоров'ям, як захворювання серцево-судинної системи, ендокринні порушення, захворювання органів дихання і шлунково-кишкового тракту.